До вашої уваги третій Меган, двигун 1,5 DCI, комплектація GT-Line. Авто в гарному синьому кольорі, на легкосплавних дисках. Задні парктроніки і камера заднього виду присутня. Сидіння комбіновані, шкіра та ткань. Ось така полочка. Безключовий доступ. Дзеркала, що складаються. Ось підтверджено GT-Line. Шкіряний руль з красною стрічкою. Також така ж стрічка і в салоні. І стрічкою перемикач КПП прошитий. Радіо MP3, Bluetooth, Aux. Все присутнє. На рулі керування кліматом. Рознесена шкала до 270 км на годину. Пробіг авто 211 тисяч. Сажовий на місці. Да, ще також такі от спортивні педалі, скажімо так. Красивий дуже салон. Вставки такі перламутрового типу. GT-Line. Ось такі наклеєчки. Так, заводимо авто. Два ключі. Клімат працює. Вартість 8600 доларів США.